Завтра, 28 листопада, о 9 ранку на території області вводиться режим воєнного стану. Але приводів для паніки немає, стверджують в облдержадміністрації. Права та свободи громадян обмежуватись не будуть. Введення комендантської години, обмеження права пересування, мобілізація можливі лише за умови початку військових дій з боку агресора.
Не слід включати тумблер паніки при введенні військового стану. Хочу зазначити, що з 24 пунктів закону про військовий стан, як вже казав наш президент Петро Олексійович Порошенко, не всі будуть імплементовані. Все залежить від ситуації, яка буде проходити, чи це буде конфронтація, чи ускладнення процесів. Хочу попередити про розпущення тих пліток, які зачасту і висказували вже мені в телефонних розмовах, в засобах масової інформації через інтернет-сеті, що буде якесь вилучення майна і все інше. Це в законі прописано, але це саме найхудший варіант. Цього не буде, і на цьому акцентував наш президент. Основна задача військового стану – це підвищення рівня обороноздатності регіону, на яким він введений. Це, по-перше, ті правові основи, які даються органам місцевого самоврядування і органам влади для того, щоб при можливості дуже швидко, без бюрократичних, на основі правових механізмів реагувати на ту чи іншу ситуацію, і для того, щоб злагоджені дії були між військовими і правоохоронцями.
Силові структури переведено на посилений варіант несення служби. Крім того, голова облдержадміністрації закликав мешканців області відповідально та з розумінням ставитись до можливих перевірок.
Хочу ще попросити всі політичні партії, а також громадські організації, щоб на цей період якось обмежитись від різких висловів, якихось формування якихось суспільних заходів, які пов'язані з скупченням людей. Як уже казав Петро Олексійович Порошенко, що даний захід, військовий стан, не повинні на собі відчути рядові громадяни України як обмеження якихось прав чи свобод, чи пересування. Якщо, наприклад, будуть речі, яка перевірка документів, догляд багажу, то до цього відноситись спокійно, без якихось бурхливих асоціацій, тому що це наша безпека. У мене прохання до громадян міста Запоріжжя і Запорізької області, перш за все, це менше обсуждати в сетях переміщення військових частин, наявності військових, коментувати, фотографувати, розміщувати це в мережах, тому що це дуже полегшує, скажімо, роботу для нашого головного ворога.
Втім, не виключено, що введенням воєнного стану зможуть скористатись шахраї. Наприклад, відвідувати помешкання та забирати майно, начебто для потреб країни. У такому випадку варто викликати поліцію.
І я думаю, буде рішення про заборону використання військової форми всіми, крім військових, Нацгвардії і силових структур. Якщо любі будуть сигнали, то будемо реагувати. 102 буде працювати в тому ж режимі, як і завжди, і буде посилений режим служби. Ніякого права ніхто нікому не давав. Право на житло, воно є, було і буде. А якщо будуть питання, то там буде вже залучена і прокуратура, і ми, і Нацполіція, і Служба безпеки. І я думаю, що ми не будемо ховати своє обличчя.